Висвітлюємо всі важливі питання. Сполучені Штати вчинили неправильно, коли сказали про низький рейтинг Зеленського. У нього ніколи не було чотирьох відсотків підтримки. Про таке заявив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко в інтерв'ю американському блогеру Маріо Неуфалу. На думку Лукашенка, зараз рейтинг Зеленського становить чотирнадцять-сімнадцять відсотків, п'ятдесят сім відсотків, за його словами, явне перебільшення. Тебе ще забули спитати, хочеться додати.
І за матеріалами С Б У скасовано майже пів тисячі фейкових довідок про інвалідність, які штампували посадовці Харківської МСЕК. Це стало результатом викриття співробітниками С Б У масштабної схеми для ухилянтів в обласній медико-соціальній експертній комісії в жовтні. Тоді підозру, нагадаю, отримали тринадцять учасників оборудки, серед них і голова регіональної МСЕК, і лікарі місцевих медичних закладів. Як встановило розслідування, за суму від п'яти, від двох і до п'яти тисяч доларів штат американських доларів фігуранти продавали фіктивні довідки про інвалідність ухилянтам, які планували оформити бронь і регулярно отримувати державні соціальні виплати. Всі учасники злочинного угруповання перебувають нині під вартою.